Державна програма енергоефективності передбачає відшкодування 20% тіла кредиту на придбання негазових котлів. Головні умови такі. Сума позики від 1 до 30 тисяч гривень. Максимальна сума відшкодування 5 тисяч гривень. Мінімальний початковий внесок 10%. Строк кредитування до 3 років. Процентна ставка 24-25%. Вимоги. Самому позичальнику або членам сім'ї потрібно мати у власності нерухомість. Також необхідна довідка про доходи за останні 6 місяців. Зауважу, що пільгову позику від держави можна отримати на придбання твердопаливного та електричного котлів, сонячних колекторів та теплових насосів. Зважаючи на зростаючу популярність такого опалювального обладнання, ми розпочинаємо серію сюжетів про негазові котли. Сьогодні мова піде про теплові насоси.
Київ – центр «Наші діти». Вже 3 роки поспіль ці приміщення опалюються тільки за рахунок теплових насосів. З їх допомогою готують і гарячу воду. Дитячий центр платить тільки за електроенергію та холодну воду. Завдяки цьому технічному рішенню комунальні витрати скоротились у рази.
В прошлом году мы за три здания за целый год потратили 78 тысяч гривен. Если мы бы остались при городском тепле, мы в прошлом году бы потратили 1 100 000.
Теплом ці будівлі забезпечують три ґрунтових теплових насоси по 60 кВт кожен. Як же працює ця техніка? Тепловий насос можна порівняти з холодильником. Як відомо, холодильник відбирає тепло в продуктів харчування і виводить його назовні. Тепловий насос – це холодильник навпаки. Він передає в будинок тепло від землі, повітря або води. Під землею на певній глибині температура стала і не опускається нижче 7 градусів тепла. На цю глибину по трубах подається рідина, яка нагрівається, потім піднімається та потрапляє в сам насос. Тут тепло передається фреону. Далі компресор стискає фреон, підвищуючи його температуру до 50-70 градусів, тобто до рівня, необхідного для опалення. Тепло передається воді, яка йде по трубах і батареях будинку. В залежності від джерела тепла теплові насоси поділяються на повітряні, які візуально схожі на кондиціонери, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, та водяні, для яких джерелом тепла є як поверхневі, так і ґрунтові води. А всі типи теплових насосів споживають лише електроенергію, необхідну для роботи компресора.
Критерієм роботи насоса є так званий коефіцієнт перетворення енергії. Що це таке? Ми беремо тепло від нижнього джерела, передаємо верхньому джерелу, як я сказала, і затрачаємо певну електричну енергію. Так от відношення тої енергії, що дійшла до нашого споживача, до тої роботи, яку ми затратили, це і буде коефіцієнт перетворення енергії.
Основна сфера застосування теплових насосів – опалення будинків.
Господарі цієї оселі перепробували і газовий котел, і твердопаливний. Перед початком зими встановили тепловий насос.
Вот летом нам просверлили скважину, здесь 8 скважин, где-то 42-45 метров там они на разной глубине. И в ноябре, где-то числа 10 ноября, наверное, уже подключили насос полностью. Газ у меня идет только лишь на приготовление пищи, и полностью этот дом отапливается без газа.
А в цьому домі на додачу до теплового насосу встановлені сонячні панелі. За відповідної погоди їх потужності достатньо як для забезпечення частини потреб в електроенергії, так і для роботи насосів. Тобто на опалення витрачається мінімум традиційних енергоресурсів. Загалом для цього будинку площею понад 250 квадратних метрів вартість теплового насосу під ключ склала 12 тисяч доларів, виходячи з вартості 1 кВт потужності в 600-800 доларів. Тривалість робіт – один місяць. Важлива деталь: тепловий насос може нагрівати воду в батареях максимум до 50 градусів, тоді як газовий або твердопаливний котел до 70-80.
То есть, соответственно, если у нас батареи в доме рассчитаны, допустим, на 70 градусов, а эффективный тепловой насос работает до 45-50 градусов, то нам вот эти дельту 20 градусов, пропорцию, нам нужно додать батареями.
Якісне утеплення будинку – це ще одна ключова вимога ефективного опалення, в тому числі й тепловим насосом. Втрати тепла мають бути зведені до мінімуму. Окрім цього, врахуйте, тепловий насос оптимальний для низькотемпературного опалення. Найбільш ефективним він буде з системою тепла підлога. Ефективність повітряного теплового насосу залежить від температури повітря на вулиці. Ґрунтовий насос від цього не залежить. Термін служби теплових насосів до капітального ремонту від 10 до 15 опалювальних сезонів.
І ще одна важлива деталь. Теплові насоси працюють від електроенергії, тож потрібно врахувати, що її вартість найближчим часом зростатиме. Також необхідні резервні джерела живлення на випадок, якщо електрику виключають. Для встановлення теплових насосів не потрібні різноманітні дозволи. Однак вони можуть знадобитися на збільшення потужності електричного струму для вашого будинку, а у деяких випадках необхідні дозволи на буріння свердловин для ґрунтових теплових насосів.